Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ну, ви знаєте, що я вам свій лук показую і пізно ввечері, і рано утром. Зараз я йду в гості. І оділа, звісно, плаття від Олександри. Ви знаєте, я його не одівала не одного разу, але я обов'язково вам покажу. Тут йде плаття, і зверху така йде кофточка. Кофточка йде з такою обалденно класною змієчкою, е, рукавчик обалденно класний. Одним словом, я все покажу. Мої любі, я вам бажаю тихого, мирного вечора. Знаєте, макіяж сьогодні такий у мене. Я помила головочку, закрутила по бокам волосики, чолочка на бочок, кремчиком личко намастила, губки накрасила. Знаєте, вечірній легкий макіяжик. Так, для начала напишіть, чи подобається вам Світулечки макіяж. Такий бледний, бледний блеск, такий, знаєте, все сьогодні таке налегке. Ну, красивенько, но налегке. Ну, мені подобається, ви знаєте, я навязче таке сильно не дуже люблю. Ну, воно мені не підходить, тому що, ну, я сама по собі така гучна, ярка. Думаю, що яркий макіяжик, ні, ні, Світулечка. Так, е, напишіть Світулечки спочатку за макіяж, потім покажу вам плаття. Так, дівулечки мої, ну, понятно, що лук я вам должна всегда показати. Сьогодні у мене таке платічко від Олександри, я його брала ще не знаю коли, і от воно, напевно, дождалося свого часу. Знаєте, я собі так, в машину сіла, з машини вийшла. Платічко, воно йде, воно розстібається, воно йде плаття з кофточкою. Дуже удобно, комфортно. Жарко кофточку сняла, не жарко кофточку наділа. Така велика змійка. Взагалі я дуже люблю, коли велика-велика змійка. Знаєте, от, от я люблю такі вещи. Ну і плаття. Так, дівулечки мої, за лук ви обов'язково Світулечки напишіть. Платічко, якщо що, я брала в Олександрі, воно таке, знаєте, воно йде піджачком, платічком. Ну, таке, знаєте, воно стройне, дівулечки, опять же, платічко, воно йде якраз при нас. Воно йде в одному розмірі, але воно тянеться, дівчатки. Плюс кофточка свободна. Хочете в кофточці, хочете без. Накинули і пішли. Так, мої красуні, напишіть, як вам Світулечкин лук. Так що, мої красунечки, отакий сьогодні Світулечки лук, так знаєте, вообще я дуже люблю плаття носити, вообще дуже длинні, чи там до коліна. Ну, для мене немає різниці, яке плаття. Головне, щоб мені було комфортно і удобно. От, допустим, е, платтячко, да, платтячко йде з накидочкою. Хочете накидки, хочете ні. Саме головне, дівчатки мої, щоб вам було удобно і комфортно. Це саме головне. І я завжди вам говорила, ось о, я відкрила шкаф, думаю, хотіла одіти брючний костюм. Думаю, Світ, який брючний костюм? Дякувати Богу, ти хоч купила колготи, собі маєш уже колготи. Так що, мої красуні, отакий сьогодні Світулечки лук, такий, знаєте, платічко, сумочка, каблучок, невисокий каблучок, чолочка на бочок, легкий макіяжик. Як ви думаєте, пойдет? Пойдет? Я вас обіймаю, цілуваю. Найпрекраснішого вечора вам бажаю. Мої хорошенькі, я хочу вам лук показати, він такий, знаєте, коли при світлі, тому що в темноті, знаєте, сумерки не видно, дівулечки. Платічко, звісно, від Олександра, воно обалденно класне, ще раз вам розстібаю змієчку, брюки превращаються в кофточку, тут теж йде змієчка, вона розстібається, застібається, як ви хочете, так і є. Значить так, мої красульки, лук я вам показала, е, про все я вам розказала, я ж обов'язана вам показати, тому що ви скажете: "Світуль, де ти взяла це плаття, нам не показала". Ви ж знаєте, я показую вам абсолютно все. Я вам всім бажаю тихого, мирного, спокійного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю і отакого Любові вам бажаю. Так що, любі мої, я вам все показала, все розказала. Я думаю, вам лук сподобався, макіяжик теж. Саме головне, я завжди вам казала, щоб вам було удобно, комфортно і надіжно. Це саме головне. Тому що коли ви одягаєте вещи, вам дискомфорт, ви ж розумієте, щось не тут не то. А так я собі оділа і все. Вообще хотіла спочатку одіти костюм, думаю, та ні, Світулечка, одівай платічко. Да, платічко, знайшла ботиночки, кстати, моїм ботиночкам це теж вже рока два. Чесно, вже годика два тако вони в мене були на полочці, думаю, боже, мені кажеться, ці ботиночки якраз пасують під цей наряд. Так що, мої любі, я всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого тихого, мирного вечора бажаю. Ваша Світулечка приїхала в гості, посидю до одинадцяти часов, поїду додому. А завтра ми з вами їдемо до нашої Олександри. Да? Їдемо до Олександри. Завтра привоз не працює, і ми їдемо до нашої Олександри, подивимося, що вона нам цікаве завезла.
Льова, Льова. Наша музика грає, вже хочеться тако робити. Дивіться. Іди сюди. Музика така, слава Богу, таку. Конечно. Музики плохо чути, але ми зараз ми наложимо музику. Щоб це в ролику не було. Давай, ну хто знає, де ми, де ми, хто знає, що де ми? Назарчик, все нормально, Тарас? Назарчик?
Це бо я, дайте мені пожити ще.
Мам, давай, делай движение, ты же на камеру, давай.
Да, держи. Мене не знімай, Назарка.
Назар бабусю випив? Слава Богу, що ви.
Он до тіті Валі знімає.
Давай, давай, делай ветер. Опа.
Света, спокійніше.
В смысле, мам? Опа, мам, тако нормально? Мам. Опа. Попробуй, мам, диви. Мама, так нормально?
Це ще ми не пили, це ще ми не пили.
Ні.
Я представляю, що
Ну, мам, чуть.
Так, це ресторанчик «Хатинка». Наядова, якщо що. Так, ресторан «Хатинка», будь ласка.
Так, з Новим роком! З Новим роком! З новим щастям! З Новим роком вас, моя рідна! З Новим роком! З новим, моя красунька! Так, ну що, Наталочка, Деня, День, з Новим роком! Саша, Олег, з Новим роком! Девочки, Івановна, піднімай бокал. Добрий день, з Новим роком! Я не чую. З Новим годом!